Програма «Доступні ліки» переходить на новий рівень. Відтепер приєднання до неї – обов'язкова умова для аптек. Що потрібно знати відвідувачам у нашому матеріалі.
Від 1 липня 2025 року всі аптеки в Україні, що мають ліцензію на роздрібний продаж лікарських засобів, зобов'язані укласти договір з Національною службою здоров'я України та долучитися до програми реімбурсації «Доступні ліки». Раніше це було обов'язковим лише для аптек при медичних закладах. Тепер отримати ліки, які покриває програма, можна в будь-якій аптеці. Не потрібно їздити в окремі визначені точки, адже охоплено понад 16 600 аптек і пунктів відпуску. У програмі «Доступні ліки» понад 600 препаратів для лікування понад 15 груп хвороб: серцево-судинні, діабет, епілепсія, хвороби дихальних шляхів, мігрень тощо. І вже найближчими місяцями очікується розширення. У серпні – препарати для вагітних та контролю тиску, у жовтні – гормональна терапія при раку молочної залози. Як діяти, якщо в аптеці не видають доступні ліки? Якщо аптека не має договору з Національною службою здоров'я України, звертайтеся до Міністерства охорони здоров'я за номером 0800 505 201, яка передасть інформацію до Держлікслужби для перевірки. Якщо аптека має договір, але відмовляється відпускати ліки за є-рецептом, повідомляйте про це в контакт-центр Національної служби здоров'я України за номером 1677. Станом на липень 2025 року програмою скористалися вже понад 2 мільйони 100 тисяч пацієнтів цього року, а загалом майже 5,5 мільйонів від початку запуску.